Тих лідерів, якими ми пишаємося, які не зрадили і не зрадять. І я передаю мікрофон керівнику Ради Об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсенію Яценюку.
Ми, як завжди, втрьох. Віталій Кличко і Олег Тягнибок. Дорога громада, вночі так і трохи було холодно і дощовито. Але ми дякуємо, що разом вистояли цю ніч, що разом ви відстояли наші результати голосування, не дали можливості захопити цю площу і дали можливості народу України побачити, що ми боремось. І коли ми разом, у нас завжди виходить. Щойно пройшло засідання Верховної Ради України. Ну, цієї ще недобитої Верховної Ради України, яку ми так і добили на цих виборах. На цьому засіданні опозиція вимагала дуже чітко від Литвина, від провладної більшості і від всіх тих, які сьогодні представляють партію регіонів, проголосувати постанову Верховної Ради України про розслідування фактів фальсифікацій на виборах дві тисячі дванадцятого року. В цій постанові є імена, прізвища і конкретні посади членів окружних виборчих комісій, членів дільничих виборчих комісій, міліціонерів, суддів і прокурорів, голів обласних державних адміністрацій, інших державних службовців, які керували процесом фальшування виборів. Литвин так перелякався, що відмовився навіть зареєструвати цю постанову. Я так зрозумію, що не зареєстрував постанову тому, що не побачив свого прізвища як одного з фальсифікаторів цих виборів. Ми про нього також не забудемо. Вони поставили на голосування постанову про створення слідчої комісії. Мета цього голосування була тільки одна – заговорити. Ну яка слідча комісія Верховної Ради, як Верховної Ради вже немає? І тому ми чесно і відверто сказали, ми не будемо голосувати за фарс. Ми вимагаємо від президента Януковича бути гарантом Конституції, а не бути гарантом фальсифікацій. Нехай викличе свого прокурора, свого міністра внутрішніх справ, свого спікера і порушить кримінальні справи по всім фактам фальшування виборів. Друге. Вчора Центральна виборча комісія прийняла рішення про неможливість встановити результати голосування на п'яти округах. Ми вам чітко сказали про те, Що ми не боїмось перевиборів. Ми підемо на повторні вибори і переможемо на цих повторних виборах. Але наші юристи і ми разом сьогодні вивчили всі матеріали всіх справ і вивчили рішення Центральної виборчої комісії. По тим округам, де наші кандидати перемогли з розривом не в один голос, не в два, не в п'ять, не в десять, а в дванадцять тисяч голосів. І де є протоколи дільничих виборчих комісій, де є законна перемога, яку повинні віддати опозицію. Ми прийняли наступне рішення. Ми оскаржуємо рішення Центральної виборчої комісії. Ми вимагаємо, щоб Центральна виборча комісія провела підрахунок голосів і визнала наших кандидатів переможцями. Вони не відберуть у нас перемогу. Ми далі будемо діяти так злагоджено, як ми діємо. Я гордий тим, що ми стоїмо втрьох перед вами. Як ми будемо втрьох, у нас все обов'язково вийде. Слово Олегу Тягнибоку!
Слава Україні! Отже, товариство, план наступний. Маємо наразі тринадцять округів, де ми стовідсотково знаємо, що відбулася фальсифікація. І це не просто наші слова. Бо бачите, влада як говорить. Мовляв, а опозиція завжди каже, що вона незадоволена, опозиція завжди каже, що відбулася фальсифікація. Насправді все тихо, бачите, демократично, вибори відбулися, особливої реакції нема. Тут, на тих тринадцяти округах, ми знаємо чітко, не просто на словах, а маємо конкретні факти. Конкретні факти – це є сто відсотків протоколів з мокрими печатками з усіх дільниць в тих тринадцяти округах. Причому в нас не просто є один екземпляр тих протоколів. В нас є екземпляр від спостерігачів «Свободи», від спостерігачів «Батьківщини», від спостерігачів «Удару», а також від мажоритарного кандидата. Тобто на кожному окрузі в нас чотири протоколи. Більше того, по кожній дільниці ми чітко знаємо, які фальсифікації, яких фальсифікацій робила влада на тих округах. Ми бачимо, що схеми практично повторюються, але є різними. Є випадки, До речі, за які так само ловили за руку. Коли в протоколах одні цифри, а в комп'ютер вводять зовсім інші. Причому ота, як було, скажімо, в Іллєнка на окрузі двісті п'ятнадцятому, коли результат Іллєнка записували його опонентові, а результат опонента записували Іллєнкові. Ну, звісно, на тих дільницях, де він переміг. І ми такі випадки бачимо, вони прослідковуються і в інших округах. Є випадки, коли влада ще попередньо, зараз вони дуже пишаються тим, мовляв, ми сформували реєстр виборців. Та нема ніякого реєстру виборців. Вони просто підло, тупо намахлювали, намалювали, що хотіли. Цілі квартали дописували, уявіть собі. Малювали, мовляв, є вулиця якась фіолетова, а на тій вулиці є два будинки. А в тих будинках проживає там п'ятсот людей. Причому попередньо вони людей прописували в тих фіктивних будинках і на тих фіктивних вулицях, а потім проводили голосування. Уявляєте собі, до чого та влада додумалася, щоб втриматися і отримати можливість далі керувати в українській державі. Є випадки, коли стовідсотково гарантовано наша перемога, перемога опозиції, але ж вони знають, міліція з ними разом. Тому окружна комісія, коли відчувала, що наш спостерігач чи група спостерігачів, чи навіть міжнародні спостерігачі давали реакцію на їхнє зловживання, вони моментально, а ну давай сюди міліцію, виганяємо спостерігача. Є випадки, коли вони знали, що суди вже є готові до будь-якого рішення на користь владного кандидата. Більше того, не тільки суди перших інстанцій, але й апеляційні суди. Тобто той механізм в них вже був наперед пропрацьований. Саме тому ми разом вже ще під час виборчої кампанії однозначно задекларували: в Україні потрібно проводити судово-правоохоронну реформу. Без тої реформи ми ніколи не зможемо мати гарантованих, чесних, демократичних виборів. А наше завдання, щоб ми забезпечили в майбутньому саме такі прозорі, чесні і демократичні цивілізовані європейські вибори. Ми в тому є кровно зацікавлені. І саме через те, що ми знаємо гарантовано, що по тих тринадцяти округах перемогли кандидати від опозиційних сил, ми будемо боротися, до кінця будемо боротися, щоб ця перемога була офіційно задекларована. Але це не означає, що ми не говоримо, що по інших округах не було фальсифікацій.
Це означає тільки одне, що на тих округах, де перемогла опозиція, а їх є достатньо багато, наші кандидати були навіть не на голову вище від опонентів, а, як то кажуть, на кілька голів вище. Це значить, що для того, щоб перемогти ту владу, треба не просто чесно отримати більшу кількість голосів, а треба отримати дуже велику різницю між опозицією і владою. Хоча той приклад, про який згадав Арсеній Яценюк, навіть і може заперечувати мою тезу. Бо уявіть собі, в Черкасах опозиційний кандидат, ну не навіть не на тисячу переміг, як Левченко Пилипишина в Шевченківському районі, і то призначили по, до, по, до строк інші вибори, повторні вибори, на дванадцять тисяч, уявляєте собі? І вони так легко кажуть, а давай, ну добре, переміг дванадцять тисяч, щось нам там не подобається, а давай будемо проводити попередні, повторні вибори. Там нема питань. Ви думаєте, що ми боїмося? Та звісно, що ні. Та тепер, при тому, що все-таки народ бурлить, і причому бурлить по всій Україні. Причому обурення ми чуємо навіть не з Західної чи Центральної України. Обурення ми чуємо чим далі, тим голосніше і більше з великої України, зі Сходу, з Півдня. Там люди є обурені. Тому що люди не хочуть просто дивитися, як влада плює на них, як влада не враховує їхнього голосу. Люди готові, наші українські люди, готові терпіти любе і різне. І багато що терпіти. Але такої наруги, такої брехні люди не хочуть терпіти. І це для нас, для представників сьогодні опозиції, а завтрашньої влади, в чому я свято переконаний, це є великий позитив. Народ з нами разом. Ми маємо психологічну перевагу на тих виборах. Але якщо говорити про цифри, то тут, товариство, будьмо об'єктивними. Ми ще перед виборами що говорили? Наше завдання яке? Щоб сумарно ми перемогли партію регіонів і комуністів. Так і сталося. Ми разом за партійними списками маємо приблизно п'ятдесят відсотків голосів. Партія регіонів з комуністами трошки більше від сорока відсотків. Отже, що би вони там не співали про їхню велику перемогу, ми, звісно, розуміємо, що опозиція владу перемогла за партійними списками. Те, що партія регіонів хвалиться, мовляв, ось ми переможці, ми маємо тридцять відсотків. Вперше, хоча це не вперше в історії України, але вони так кажуть, вперше ми е, як влада отримали більшість, тобто дотрималися тієї більшості. Товариство, та все це брехня і неправда. Ніяких тридцять відсотків вони не мають. Навіть близько не мають. Те, що вони там понамальовували собі відсотки, те, що вони попризначали собі кандидатів в депутати, які зараз нібито мають стати депутатами по тій самій Донецькій області, по Луганській області. Ми ж прекрасно розуміємо, який це був механізм. Нехай вони себе не тішать тими намальованими ними відсотками. Але ми розуміли, з самого початку розуміли, що найбільшою проблемою буде мажоритарка. Найбільшою проблемою будуть оті так звані незалежні кандидати і самовисуванці, яких вони понаплоджували зараз, які йшли нібито не під брендом партії регіонів, а як самовисуванці. І зараз ще якраз почнеться боротьба за перетягування тих так званих незалежних під себе. Але що в нас є, чого в них немає в майбутньому парламенті? У нас є сила нашого українського козацького духу. Згадаймо, товариство, Народна Рада в дев'яностому році під керівництвом Юхновського тоді, пригадуєте, як ми з вами виборювали незалежність України, і коли Україна зріклася московського большевицького ярма і стали ми незалежною вільною державою, тоді тих депутатів було тільки сто двадцять. Тільки сто двадцять. А зараз нас, нас майже зараз двісті. І коли їх було сто двадцять, вони зуміли в тих надскладних умовах здобути українську незалежність. За що їм ми сьогодні низько схиляємо голови? Бо це був подвиг депутатів першого скликання. Незважаючи на те, що вони потім робили, але отой крок вони зробили правильний і потрібний. То що ви хочете сказати? Ми такі українські козаки, ми не дамо собі раду з тою бандою, з тими яничарами, які сьогодні жирують на бідах української нації. Дамо собі раду. І навіть якщо у нас не буде більшості, то все одно ми зробимо все для того, щоб відстояти українські національні інтереси, як назовні, так і всередині держави. Але, люди добрі, шановне товариство, брати і сестри українці, нам треба ще до дванадцятого числа, нам треба відстоювати правду і справедливість. І ми це робимо заради завтрашнього дня. Бо якщо сьогодні ми попустимо, ви розумієте, завтра нам всім буде надзвичайно складно. Через те план дій наш такий. Наші активні зусилля там в Центральній виборчій комісії. Там працюють наші представники, уповноважені, довірені особи.
Ми, як керівники політичних партій, періодично проводимо різні переговори з міжнародними інституціями, з представниками і керівництвом Центральної виборчої комісії. Ми даємо свою позицію, нашу спільну позицію товариству, засоби масової інформації і просимо українські ЗМІ якраз поширювати наші офіційні бачення і позиції щодо теперішніх подій. Але найважніше – це ваша участь, це кияни. Сьогодні епіцентр нашого протистояння саме тут знаходиться в Києві. І тому ми вас дуже просимо. Ми потребуємо вашої підтримки. Пліч-опліч політичні партії і небайдужі кияни, патріоти України в ці дні мають бути разом. Наступний мітинг. У нас буде такий офіційний мітинг, бо за той час все одно заходи будуть відбуватися, але наступний мітинг ми оголошуємо тут о вісімнадцятій годині. Ми так бачимо, якщо події будуть розгортатися саме таким чином, можливо, щодня, але це я поки що кажу попередньо, можливо, щодня ми будемо збирати мітинг о вісімнадцятій годині для того, щоб оперативно інформувати громаду про поточні події, які відбуваються, і що де нам треба робити. Бо зараз ми стоїмо під Ц В К, а може нам доведеться йти і попікетувати суд. Правильно? Так само мусить бути реакція громади. Тому будьте готові. Зараз, як повідомив Арсеній Яценюк, ми через наші юридичні служби опротестовуватимемо оті рішення Центральної виборчої комісії. Відповідно, просимо громаду нашої підтримки. Ну і дванадцятого числа, вже так попередньо знову ж таки скажу, коли буде завершення виборчого процесу, бо Ц В К зобов'язана в той день оголосити усі результати виборів, значить, нам потрібно буде провести вже тоді підсумкове в частині виборчого процесу віче в Києві, щоби підсумкове.